Друзі, всім миру, закончили ми е, забор із профнастила. Саме, звісно, геморне — це двері. По времени займають дуже багато времени. Так, зверху е, от П-образні кришечки такі подівали. Вона з цієї сторони два сантиметри, півтора шириною і три сантиметри на вулицю. Ну, то зараз вийдемо на вулицю, подивимося. Так, так ми це стовпчики повиставляли. В общем, такий у нас получився забор. Там двохметровий. Тут метр сімдесят. На углу додали добавочний уголок, щоб там було все файно. Все, бетон застив, все застило, все добре. Зараз вийдемо на вулицю. Замок обустроїли таким способом. Приварили трубу, це сто на п'ятдесят профільна труба, щоб було до чого все його позакріпляти і щоб він був закритий. Так він вийшов. Як так і було. Так, під почтову скриньку ще треба козирьочок докупити. І, і уголочок, уголочок постоять, о, сюди поставити ще один зігнуть, бо такий профіль туди не одінеш. В общем, отак він вийшов. Так, отак получився наш заборчик. Сейчас так общий вид сделаем. Обща довжина його двадцять шість метрів. І з тим, що за поворотом ще. Так, так ось уголок вийшов. Ну, в общем, все. По ціні. Ціна профнастил триста гривнів квадратний метр стоїть. А там уже ж, якщо двохметровий, то, соответственно, буде він шістсот гривнів стоять. Якщо ж метр сімдесят, тут у нас, ну, він по п'ятсот получився. Самий той профільок, даже він там квадратним метром йде, то там квадратура та вся считається, шістсот гривнів квадратний метр. Ну, це вже з погибкою, з матеріалом, з усім. Профтруба. Профтруба двадцять, двадцять на сорок, сімдесят вісім гривнів погонний метр, а сорок на шістдесят сто десять гривнів погонний метр. Також купляли ще, що ми краска потрібна, саморези, саморези рубль сімдесят один. Дорогі капець. Ну, а так, в принципі, в принципі, такі ціни. По роботі, по роботі пишіть в коментарях, в коментарях відповім. Так, все тоді добре. Всім добра, миру. До наступних зустрічей. Пока-пока.